Коли Стефан говорив, вони затикали уши свої. Вони не хотіли слухати. Вот откуда тягнеться донині практика затикати уши свої, затикати средства інформації, котрі правдиві, а брехливі виводити, то практика двох тисяч років книжницька і фарисейська. Значить, що ми видимо в сьогоднішній праздник? Церква хотіла нам вказати, що коли ми входимо в цей світ, ми також будемо зустрічати подобні моменти. І вас, каже Господь, будуть гнати і переслідувати за ім'я моє, бо не знають і не впознають пославшого вас Ісуса Христа. Побиваючи камінням Стефана, розділися, аби метати добре камінням, аби плаття в них не покрали, та поклали одного сторожа. Сторожу звання ім'я було Савл. Це будущий апостол Павел. Пізніше він напише: я не бив камінням, но я сокотив, охраняв одежду убійць. Я співубійця, я викидиш, я недостойний називатися чоловіком, бо я гнав церкву Божу, переслідував Божих людей. Ясно, що є частина людей, котрі прийняли Господнє направлення в Царство Божє, а є люди, котрі озлобилися і до церкви не йдуть. Ми і нині не удивляємося, наші предки, наші діди, прадіди вчили нас, що і в нашому народі, на історичній Карпатській Руси завжди було переважно люди були Божі, но завжди оставалися окремі лічності, настільки безбожники, що в случаї приходу чужого народу, чужої ідеології, чужої релігії, вони перші ставали предателями свого народу, а то ті окупанти робили їх начальниками і всякими там посадовцями. Вот почему наші люди ніколи не старалися високі посади робити, особливо во время, коли гонили Церкву Христову. Що ми сьогодні можемо сказати? Святий великомученик Стефане, моли Бога і за нас, щоб ми і нині, де в Україні Переслідуються православні християни, многих митрополітів і священників судять, переслідують, многих навіть в тюрмах держать безосновательно, согласно законів наших. Но, однако, ніхто із них не відказався ні від церкви, ні від віри. Почему? Потому що ми добре знаємо то, що сказав Стефан. В гоненнях на християн відкривається для нас, православних, небо. І Господь явним образом дає почувствувати всіх, хто претерпів за віру Христову, кого хоча б один раз одним хульним словом унизили, і за то потерпівши буде мати чоловік нагороду, не взираючи, не говоря за то, а що чоловіка били, з роботи вигнали, об'явили шпіоном. Вдумайтеся, як Стефана срочно зробили свідки ізменником Родини. Господи, ми позираємо, як судили наших предків при Австро-Венгрії. Хто такі православні русини? Шпіони царя Ніколая. Во время Совєтського Союзу хто такі були православні? Англійські шпіони. Но книжники і фарисеї із года в год, із століття в століття лиш так обзивали, бо вони не мали ніяких аргументів проти Божого народа, як і нині не мають. Благослови нас в радосні дні Рождества Твоєго увидіти і подвиг Стефана, і увидіти, що він таку радость мав велику, що його побивали камінням. Представ нам і страшну картину, коли після кожного удара кіловими каменями у голову, в спину розсікалося тіло, кров текла, і він видів відкритоє небо і вінець, котрий готовився йому. Могли ли Стефана збити з толку? Ні. Могли ли і збити наших предків при Австро-Венгрії, збити з толку? Ну, ви знаєте, пойте в унію, пойте в латинство, лишайте православ'я. Ні. Могли ли збити з толку наших людей в совєтське время, позорноє, коли ен ка ве дисти творили сатанізм, хапали людей, мільйонами кидали в тюрми іменно православних людей, других менше трогали. Всі держаться єдинства з канонічною церквою, держаться святої віри, бо знають одно.
У нас кидають каміння. Кидають каміння через пресу, через телевізор, через інтернет. Мечуть каміння. Да, ето є інтернет і заповнений злобою, і ці удари розсікають наш, нашу боль, роблять нам. Ми розуміємо, що то, в чому ми не винуваті, тим нас обвиняють. Но сьогодні ми получаємо воодушевлення великое. Ведь і Стефан терпів ті удари. І вместо того, щоб казати, що вас Господь прокляв, вдруг Стефан каже зовсім другое. Научені християни Словом Христа, котрого розпинали, Господь казав їм, за них казав: Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. І нині, каже Стефан, Господи, Ісусе, прийми дух мой, і не вміни їм гріха сього, не вміни, не, не вліпи їм, не приліпи їм сього гріха, прости їм, тому що вони вороги церкви, суть осліпші і озлоблені. Радуєся в третій день Різдва Христова, ми просимо: Боже, поможи нам бути дітьми живої церкви. Ми держимося православної церкви на Закарпатті, Карпаторуської православної церкви тисяча сто п'ятдесятилітньої, нині перебуваючи в структурі Української церкви, радуємося, що наша церква, да й переважна часть України, празднували Різдво по юліанському древньому церковному вічному молодому календарьові. А наші храми на Різдво, як ніколи, були повні, або, як наші сказали, переповнені храми, бо люди йдуть, щоб стати в ряди не безбожників, гонітелів церкви, або якихось богохульників, або, як називають деколи і в совєтське время, богоборців, а у ряди уєдно стати Стефаном і з людьми, котрі до церкви ходять, бо лиш так поступає, в'єдно з християнами терпля удари, уніження, угрози, судові переслідування, ми й тут діти Божі, діти церкви, живі, благословенні і унікально радосні, а в вічності віруємо єдно із первомучеником, і архідіаконом Стефаном, і зо всіми нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави. Амінь.